Це краса. Дивіться, нова підлога. Хожу по новій підлозі. Так приємно. А тільки чи не запізно я прийшов. Зараз буду пробувати. Ну що, все, що було вище маячків, попідрізав. Такі горбики. Момент істини. Зараз лазерним рівнем пройдуся, подивлюся рівноту нашої підлоги. Опа. Так. одинадцять і один, одинадцять і два, одинадцять і один, одинадцять і один. Скільки? одинадцять, одинадцять і один, одинадцять і один. одинадцять, одинадцять і один. Ближче до двох. одинадцять і один, одинадцять і один. Ха-ха, два міліметра, якщо взяти всю площу кухні. Непогано. Що ми прикладемо правило? Видно, де-не-де такі ямочки невеличкі. Але я щось думаю, що це не критично. Я переживав, що бетон дасть усадку. Ну, в принципі, воно дало, тільки не так сильно. Все-таки пластифікатор дав своє діло. Та й, в принципі, густина, з якою ми замішували, також вплинула на це. Чесно кажучи, я результатом не то що задоволений, а мега задоволений. Просто супер-дупер задоволений. Просто один такий моментик важливенький. Та сторона легко підрізалась, тому що там пройшло годин шістнадцять, напевно, сімнадцять з моменту заливки. Звідси я починав.
Тобто в цьому кутку пройшло майже двадцять чотири години. І тут вже важче було здирати, ніж там. Та й тут, в принципі, напливи не були такі сильні, тому що в тій стороні ми закінчували. Там вже залишки цементу, воно такий горбик зробили, то там було що з тієї, що з тієї сторони, то там багато було підрізати. Ми звідси починали, так що файно. Навколо труб також підрівняв. Мені подобається. Результат непоганий. Я думав, буде... Ну, хоча я так і думав. Я планував перепад, ні, я планував більше, я б десь до трьох там, міліметрів планував перепад. Тут два міліметра. Нам підписник в телеграмі писав, що для плитки допустимо вроді чотири міліметри на два метри, а на ламінат ніби два міліметри, якщо я не помиляюсь. Не пам'ятаю вже. Ніби так писав підписник, так що по ідеї нормально. Контрольно пройшовся ще правилом без маяків, щоб повністю вирівняти всі нерівності. Ну як нерівності? Ну такі горбики, напливи може десь є. Ну все, в принципі, більш тут нічого робити не буду. Ось така у нас підлога вийшла чистова. Тут, правда, є місця, там де оце молочко, як так зване цементне, оці білі плями, то не знаю. Скажіть на свої думки, як то краще зробити. Я думаю, перед укладанням плитки просто шліфанути цю поверхню. Чи алмазним диском, чи як воно, чим воно там шліфується, щоб це все повністю до однорідності поздирати. Там буквально тих скільки там верхній слой, він там чуть-чуть. Тоді вже класти плитку. Тому що я читав, що коли на отаку поверхню класти плитку, на отаке во біленьке, то її потім дуже легко віддерти. Що типу, коли бетон без молочка, ось такий, то воно набагато надіж... надійніше фіксується. Хто з цим стикався і хто в цьому розуміється, напишіть свої думки. Тому що правилом е, стирати все це діло аж до однорідності, то мені здається, я швидше правило стру, ніж всю цю підлогу до однорідності. Ту сторону ще вдалося стерти, тому що там, я вже казав, що пізніше це все діло в кінці вже заливалося, там такі напливи були, то постирали, а тут вже воно так твердіше. Та й тут багато постирав. Пишіть свої думки, що з цим робити, чи нічого не робити. Хай так буде.
Зразу розділив демпферною стрічкою, поки що цемент сирий, то можна ще степлером прибити до цементу. І все, другий контур вже буде заливатись ось тут в кухні. І так вони будуть розділені. І, по ідеї, тріщин бути не має. І як воно буде на практиці, будемо бачити. От, залишилось дочекатись, поки це все висохне, і тоді вже буде видно, чи будуть тут тріщини, чи не будуть. Добре, що тут є плівка знизу, тобто не, не на самий ґрунт заливається, чи на цемент. Ось така. Вона якби перешкоджає тому, щоб волога йшла вниз, і вона довше залишається в бетоні. Тому, по ідеї, він має повільніше застивати. Краса. Залишилось тільки плівкою накрити, і хай собі тут доходить. Скільки то пише, двадцять вісім днів ніби в інструкції пише. Вона має набирати міцності. Все, на деякий час про цю підлогу можна забути. Хай собі там підсихає, набирається міцності. Далі будемо займатися залом. Коридорчик залишимо на кінець. На заключення всієї цієї заливальної епопеї. Так, зал у нас трошки ширший іде за кухню, більший по розміру. Тому, тому тут буде важче. Ну, але я думаю, так само буду три маяки ставити. Я от там пробую, доволі файно було. Так що і тут так само. Чим менше маяків, тим менше потім видирати і тим менша похибка буде. Бо забагато маяків там на кожному маячку можна помилитися. Це не є добре. Ну, коротше, далі буде зал. Йду снідати, а потім ми це все діло продовжимо. <laughs> Наше весеннє, веселе заливання. Тільки в мене залишилось тринадцять маяків тільки. Ми, ой, у мене, ми брали з тринадцять, у мене залишилось сім. шість я використав на кухні.
Ну, подивимося, чи вистачить мені їх сюди в зал. Якщо не вистачить, то треба буде докупляти їхати. Та їх і так треба буде докупляти, тому що в коридор нема. Другий контур буде йти по краю цієї стіни. І під сходами так само ось там треба буде розділити. І третій контур вже буде ванна. Коридор, я думаю, також в дверному проємі ми розділимо на всяк випадок. Так буде краще. Ну, бо по інструкції пише, що в дверних проємах треба так само розділяти. Ну, як по інструкції. Я таке бачив. Можливо, я неправильно щось бачив.
Друзі, добрий ранок вам всім. Чим ми зараз займаємося? Обриваємо кожен листочок в нашої м'яти. Ну, як в нашої сусідів ми попросили, того що в нас ще така маленька. Хочу я посушити в дегідраторі і... Пам'ятаєте, ми дрилювали в попередньому відео вишні з Ніконом. Така миска. Казала, що хочу посушити їх і ще доварити такого перебитого джему. Всі вишні я не буду сушити, тільки трішки. А це зробила чай собі і Толіку, мили м'ята і такий трошки чорного і лимон. Дуже смачний. Рівнесенько дивись, як ти засовуєш. Так. А тамчик я вже помила. Я вже помила. Лука, значить, перемішує. Не, не, не м'яти як тісто, а просто перемішати разом з цукром. Значить, Лука перемішує вишні, а Адамчик викладає м'ятку. До речі, гарну ідею він дав. Треба тако взяти, викласти, і ми будемо накривати, тому що наша м'ята літає по дегідраторі. Повітря йде, і вона тут в нас скрізь повсюди. О, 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 о. Коротше, то капець. Накриємо зараз ми отак. Отак накриємо. І так буде краще. Тримай таку руку в ванну. Той самий принцип, друзі, з вишнями з цукром, тільки просто, що так само ставимо на тих чотири там, чи десять, чи дванадцять годин. Різниця в тому, що ми будемо цього разу блендером перебивати і робити такий однорідний джем з вишні. А варити так само п'ять хвилин, п'ять хвилин, п'ять хвилин, десь так чотири-п'ять разів повторимо. Цього разу не буду багато довго варити, щоб таке було чорне. Адам теж дивиться? Ой! Мені, друзі, дуже хочеться поділитися з вами посиланням на дегідратор, воно буде в описі під відео. Є в нас промокод САВАРЮТИКИ, знижка п'ять відсотків, теж буде промокод, щоб правильно ввели в описі під відео. Знаєте, що ми користуємося ним вже, здається, десь півроку, можливо, трошки менше, але ми мега задоволені, чесно скажу. М'яско, знаєте, ми сушимо джерки, це топ просто. Постійно користуємося, як бачите, працює на ура. Тут ці сіточки тефлонові теж дуже крутої якості вони. Є ще формочки для пастили, але поки що ми ще їх пробували тільки, тільки для коржів торти пекти. Коротко про переваги, тому що в нас є ще сушарка кругла, де повітря Б'є знизу і доверху. Постійно треба там переставляти будь-що, що ви там сушите, тому що знизу вже горить, зверху ще взагалі сире. Тут такого немає, рідко, час від часу я можу переставити просто ось ту сторону, типу та, що ближче до вентиляції, сюди. Значить, сушити можна все. Була в мене ідея зробити самі гранульований такий або просто такий сушений часник. Зараз ми сушимо вишні і м'ятку. Будемо сушити абрикосики, яблучка обов'язково, сливочок дуже багато. Взагалі ми з Теплокерамік вже дуже давно співпрацюємо і задоволені всім, що в нас є. У нас є вакууматор, ми ним користуємося практично щодня. У нас є керамічний обігрівач, теж ми взимку теж користувалися весною. А я все, знаєте, то посуд мию, то заставила її оце сушити, то вже засипала цукром вишні, нехай стоять. Я надіюсь, що я вільна. Якось погода ще не марнується, так що можна ще навіть сьогодні буде похлюпатися в водичці, мене не спускали ще басейна.
Так, зараз будемо займатися залом, встановлювати маячки. Я от собі думаю, як то мені краще зробити, чи повздовж їх ставити, так як я ставив на кухні, чи поперек. Як їх менше піде і як мені менше рухів робити. Менше рухів — це повздовж. Легенько поклали. Ну і поперек, і повздовж все рівно кусками треба добирати, бо не хватить мені одного маяка, він йде два з половиною метри. Але в мене ще куски є. Коротше, треба подумати. Поперек також класно, тому що ніжки сходів ось ідуть. Так вони вужчі. Якщо поперек, то правилом ось так треба вести, і виходить зона, яку я не зможу захопити, буде невеличка. А якщо повздовж, отут не зможу захопити, потім тут не зможу захопити. Про що думаю? Яка, в принципі, різниця? Треба лазерний рівень звірити з контрольними точками. Якщо все сходиться, нічого не з'їхало, все добре, значить вставляємо маяки по тому самому рівні, що і на кухні. І саме головне потім залити ці три контури, щоб вони ідеально з'єдналися в рівень, щоб не було цих сходинок, бо це буде халепа. Оце в нас ширина правила. Ото, напевно, я буду по такому рівні і міряти. Як я попробував на кухні, я вже казав в попередньому відео, підлогу якось краще заливати тим, що от цей розчин легесенький, м'якесенький, не треба сильно чавити правилом. І відповідно, що воно не вигинається і ямок ймовірність зробити набагато нижче, ніж та сама гіпсова штукатурка, яка така в'язка, і там треба трошки силу прикладати. Ну, в мене так було, може в інших не так. Три маяка, відстань між маяками десь метр шістдесят.
No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't
Так, ну що, по контрольних точках вирівняв. Ось так. Похибка один міліметр може бути, але може і не буде, може і буде. Ну, старався вирівняти рівно. Побачимо, як воно вийде.
Word I move so descriptive like an adjective. I got A vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Взяв саморізи трошки задовгі, десятисантиметрові, то вони впираються в бетон, тому доводиться кожен саморіз там підрізати сантиметр півтора, щоб максимально він був, зайшов в полістирол, і бажано, щоб вперся в бетон, але таким чином, щоб верх був ідеально так, як нам потрібно. Тоді буде менш ймовірність, що саморіз, ой, що цей маяк кудись там здвинеться. Ну, хоча, по суті, я його зараз підмажу, нікуди він не подінеться. Головне зараз зафіксувати його, щоб він був на тому рівні, який потрібно. Два вже є. До речі, процес іде набагато швидше, тому що рука вже набита, вже знає, що робити треба. Хоча під сходами мені не особо та рівність там потрібна, але ж не буде воно криво, правда? Воно ж має в рівень зі всім будинком бути. Сходами ніхто там лазити не буде, ніхто там нічого робити не буде, але все рівно треба зробити рівненько. Анічка тут сидить, діти тільки що пісок просівали, але вже десь подалися. Ніхто не хоче пісок просівати, да?
No, I'm not giving in, I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to
Якісь такі скучні дні пішли. Толік на хаті цілими днями оце, і мене вже це все задрало, чесно кажучи. Буду пісок просівати. Адам кричить, хоче Капітана Америку, він його забувся вдома, їхати за ним.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show And make a statement. I don't ever slow up, no I don't take
Маяки виставлені, плюс-мінус міліметр по всіх маяках. Так само, як в кухні, так що бігом підмазуємо, йдемо додому обідати. Сьогодні треба поїхати в місто, докупити маяки, докупити цемент, що не вистачить мені на всю площу. Можливо, зразу ні, на зал на, на це я не знаю, чи вийде мені докупити. По-перше, в машину стільки не влізе. Перегружати не хочу, так що на цей, на коридор і на ванну ще раз доведеться їхати в місто. Ну, поки з залом розберемося, а там поки дійдемо, то ще це, ще пройде пару днів. От тільки мене бентежить одне місце під сходами, я не знаю, як я там буду зарівнювати, але якось треба зарівняти. До речі, ще треба підрівняти стик оцих двох цих маячків, щоб вони міліметр в міліметр сходили, бо якщо не будуть сходитись, то потім на правилом вести на стикові буде такий перепад. Контрольна перевірка рівня і все, можна йти додому на обід. Більше тут особо нема мені що робити. Пізніше ще прийду, ці опалубки поставлю по кінці периметру. І їду швиденько в місто за матеріалами, поки ще магазини відкриті, я думаю, що встигну. І плюс Аня там список невеличкий написала, що придбати потрібно. Бистро все закупляємо і додому. <laughs> Сьогодні ще вишні мали рвати. Завтра вже, якщо буде здоров'я, будемо заливати зал. Без п'ятнадцяти шість, магазини ніби до шостої працюють. Поставив машину зразу біля складу, йду бігом в магазин. Чітко цемент, тоді все остальне. Біля гаража, ну там біля складу. Да.
Померли хоча.
Зараз, зараз. Опа. Я так помітив, що ввечері навіть якось вільніше. Фух. З цементом розібрались, тепер печемо в магазин сантехніки. Може, ще встигну, яка вже п'ять п'ятдесят. Блін. Фу, ледь встиг. <laughs> Було в машині двадцять гривень, в бардачку лежало, то якраз двадцять гривень ізоляція. Вже вони термінал закрили, так що картою вже не встиг розрахуватися. Ну і добре. Це, до речі, підписники рекомендували біля колектора.
Труби замотати в таку теплоізоляцію для того, щоб ну, не були вони близько один до одного і щоб не було там е, перегріву в тій ділянці підлоги. Кухню залили, там ми, в принципі, труби таким чином розводив, щоб вони були далеко одна від одної. Якщо взяти ванну, там вже в нас іде шість труб, заходить в колектор через ванну. І отам велике скупчення труб, тому краще ну, ізолювати їх, хоча б пів метра від колектора. Або, наприклад, коли йде труби в технічне приміщення, в котельню чи ще кудись, і там не потрібно, щоб вони обігрівали, так само кидають в теплоізоляцію. Я, я от читав, для чого це робити? Для того, щоб труби не гріли сам шкафчик. Ну, щоб тепло не йшло в той шкафчик, воно там не потрібне. Максимально зберігалося для підлоги. Коротше, їду я ще за продуктами, Таня мені список накатьорила, і все. І буду їхати додому. До речі, ізоляцію взяв, звичайно, сіру, без кольорів, тому що я ще поняття не маю, де там буде подача, де обратка, і тому не хочу я з цим заморачуватися. Все рівно мені, де який там колір буде. Продуктовий і додому. Все, тільки продукти ще закуплю. Може сьогодні ще вишні підемо рвати, ну побачу, чи я встигну, тому що щось сьогодні так справ набігло. Сьогодні ще і звіт подавали квартальний, тому що ми, ми кожен квартал подаємо звіт. Не день, а божевілля. Так. Ще салат, чуку, чака, чуки. Салат морський хочу. Ось такий салат, він мені дуже сподобався, тому ще раз захотів. Всі справи закінчив, можна їхати додому. Приїхали. Розгружаємося і додому. Сьогодні дивився прогноз погоди, то виходить, що жарить південь України, Київ і всі остальні, а нас тупо заливає. Сьогодні вночі злива була, вчора злива була, завтра може злива буде. Так що я планував підлогу заливати завтра, пробувати бетономішалкою, бо попередньо я робив міксером. Але щось я бачу, що буду далі міксером робити. Якщо буде дощ, то сильно на дворі не поколотиш. Так, чотири маячка якраз мені має вистачити на ванну. Там ще декілька обрізків є. Це якщо за короткий він буде і там треба буде чуть-чуть біля стіни, то по ідеї в мене є. Знов писали за прибудову. Каже, Толік, тобі все рівно буде мало. Каже, як ти занесеш сюди якісь великі речі? Ну не знаю, великі речі вони розбірні, їх можна розібрати. Холодильник спокійно занесеться. В тесті приблизно, от коридорчик приблизно так само, як в нас іде отут прибудова. Вхід, і потім поворот зразу на кухню. Холодильник стоїть на кухні, правда, якось він занісся. І столешня три з половиною метри вроді е, на кухню, а три метри десь. Також стоїть. Хтось її якось заніс, значить, в той будинок. Якщо щось буде невелике і довге, дивіться.
Одне вікно відкривається, друге вікно відкривається, і з цієї сторони третє вікно. Через вікно закинув, якщо довге, от щось типу столешні. Зайде спокійно і все. Шкаф, той самий меблі, шкаф там чи ще там щось розкладене. Через вікно, якщо довге буде, щось спокійно заходить. Тут ширини вистачить, щоб засунути там, допустимо, боковину шкафу чи ще чомусь. Я не думаю, що за це варто переживати, по-перше. А по-друге, ви ж все життя не таскаєте щось до хати. В один, один раз щось заноситься, і воно собі спокійно живеться. Так що якось той один раз ми занесемо, а далі будемо спокійно жити. Все, печемо по вишні. Тримай, одна тобі, одна Адамові. Може, давай, їдемо.
Ну да, тут.
Поки вишні не погнили, не попадали. Оце місце нашого призначення, значить тут наші вишні. Аня вже показувала, замовили ось таку драбинку про крафт. Невеличка, алюмінієва, метр висотою. Це спеціально така, ну, щоб можна було на невеликі дерева залізти собі обірвати, тому що оця велика драбина, яка в нас є, її постійно таскати незручно. А ось така маленька, саме для таких цілей супер. Хоча мені здається, що її тут буде замало, тому що тут вишні дуже високі. І доведеться ще, напевно, і велику тащити. Ой. Як почалася злива, з хлопцями тільки встигли майстерню сховатися. Покажи його, весь мокрий. Ти теж весь мокрий.
І ти теж.
Якраз дорвали одне відро вишень, то дванадцять літрів. Так що така то штука. Скільки в кілограмах не знаю, ну зазвичай кілограм менше, ніж літрів. Може з десять буде, може менше, може вісім. Бачите, що у нас на дворі робиться? Це вже третій день підряд. Це по ночах таке робиться, сьогодні вирішило зміститись ввечері. Велосипед мокне. Фух. Надіюсь, тільки що він недовгий буде. Завтра не знаю, чи буду я підлогу заливати. Якщо буде погода, то краще вишні пообривати, там їх, ну, багато, хватає. Думаю, ще день-два і вони просто почнуть гнити і все. Зараз такі файні, налиті, такі красиві. Ну побачимо, хай не подивимося по погоді, що завтра буде. Якщо дощ, то однозначно буду заливати, але як, пісок мокрий, все мокре. Коротше, якось буде. В дворі злива, все замочено. Подивіться, які ставки робляться. Це просто все з дороги тече прямо сюди. Це, я не знаю, і в дворі, і там треба щось буде придумати. Чи злив в садок зробити, чи просто якось відгородити все це діло. А, тут вже все рівно ноги мокрі по коліна. Бачите, і все тече в двір. Знову дощ починається, треба бігом додому їхати. Давай я дам додому, швидко! Може завтра поїдемо здамо вишні, а може машиною поїдемо, побачимо. Все, дітей в теплий душ і спати, бо вже, напевно, дев'ята година. Ну, завтра побачу, яка буде погода. Цілий день сьогодні дощ. І не просто дощ, а злива. Ну, зараз вже слабший, то вже якось вже можна хоч на двір вийти. То лило просто як з відра. <laughs> Не підлоги не зальєш, не вишень не обірвеш.
Поїхати треба здати. Побачимо, якщо дощ закінчиться, то може сьогодні підемо рвати вишні. Тому що вже яка година, я думав підлогу заливати, але вже пізно вже, вже не хочу. Бо я сумніваюся, що я закінчу вчасно. А вночі сидіти на хаті теж не хочеться. шістсот гривень відро вишень на дванадцять літрів. Непогано, я вам скажу, можна так жити. Можливо, не знаю, сьогодні вже не знаю, чи будемо рвати, може вже завтра, як буде сонечко. Закупщик був якраз і каже, що до суботи будуть приймати, далі вже вроді не будуть. То у нас сьогодні четвер, завтра і післязавтра крайній день. По-любому підлога зачекає, поки ми закінчимо з тими вишнями.
Ми, друзі, так знаєте, вдягнулися теплесенько, йдемо рвати вишні в дощ. Ну так дощ то йде, то не йде. Значить, вчора я спекла піци, дві великі бляхи м'ясної, дві великі бляхи грибної. Це вже залишки. Це навіть доби не пройшло, як ми все з'їли. Це при тому, що був ще борщ, ціла каструля теж його немає. Нікон сидить, чистить молоду картоплю. Е, вони, до речі, висохли, але не всі. Я зараз ще поставлю на трішки. В баночці там ще відсипала. Діти просто як сімочки їдять. Якби знала, то більше насучила, а мене каже бабуся Анічка, а з пудрою як смачно. Каже, ти коли дітям даєш, обкатай в пудрочку. А всім, хто дивився це відео, дякуємо вам за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Вже в наступному відео будете бачити, як ми збираємо це все. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!